Володимир Путін вражаюче схожий на зображення Антихриста на фресці чотирнадцятого століття. Збіг або ж містичне попередження. Давайте розбиратись. Релігія ховає багато таємниць, від яких іноді мороз по шкірі. Старовинна італійська фреска чотирнадцятого століття знаходиться в Бенедиктинському монастирі Помпоза. На композиції зображено сцени страшного суду, описані в Біблії. І саме на ній зображення Антихриста дивним чином нагадує Путіна. Лише придивіться. Але це ще не все, адже існує ще одна фреска у кафедральному соборі Верони, і вона справжня загадка. На ній зображено сатану, що лежить на смертному одрі, і його вигляд викликає дуже цікаві асоціації. Зверніть особливу увагу на риси обличчя та колір простирадла. Вам це щось нагадує? Напишіть у коментарях, чи помітили ви схожість. І не пропусти нові вражаючі історії.